Все одно дешевше поставити тахограф, ніж зловити штраф сімнадцять тисяч, да, штрафи.
Так.
Без тахографа на совєтську техніку, КАМАЗ е- і так далі. Газон, ЗІЛ. І люди вже це порахували. Да?
Так.
І, і ставлять.
І...
Де ви його тут ставите? Де ви його ставите?
Ну, в даному випадку, ну, клієнт привіз е, мерседесовський тахограф. Каже, що в нього є, чи можна поставити, спитав першим ділом. Ага, машина закрита.
Машина закрита, КАМАЗ не КАМАЗ, все надіжно.
О. <laughs> Це обичний тринадцять вісімнадцять, будемо ставити просто в панель.
Просто панель, проблем нема.
Замість спідометра. Ну, є проблема що, тому що тут стоїть спідометр діаметром сто, а тахограф сто сорок міліметрів. Тобто болгарка в помощь.
Ціна така сама, що на фуру, що на КАМАЗ.
Да, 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 однаково.
Тахограф можна беушний, як зекономити, да?
Ну, зекономити, от клієнт зекономив, привіз беушний тахограф.
Ну, і якщо юридична компанія чи на ФОПах, то от вже треба ставити, бо інакше ні. Якщо фізична особа, то не завжди ще кажуть.
Так. Ну, фізично ще поки не чіпають, а тут, виходить, юридична особа, і е, вони просто не пройдуть техогляд.
Обов'язково, не прийдуть. Так що кому треба, заїжджайте, RenamaX, Рівне, Умань, Луцьк.